Друзі, вітаю! Дональд Трамп послав на три букви Путіна. Нікого не запросили із Кремля на інаугурацію 47-го президента Сполучених Штатів. Ну, загалом їх було 74, просто деякі були по два терміни. Загалом вони люблять по два терміни. От як, власне, й Дональд Трамп. Ну, але Дональд Трамп, попри всі очікування русского мира, не реалізував американську мрію Путіна і не запросив ні його, ні Лаврова, ні навіть російського представника. Давайте це проаналізуємо, що це було. Друге, СБУ прийшло до пропагандистів Путіна в Україні, журналісти, так звані пропагандисти. Мураєв вчора дав інтерв'ю, сьогодні підозра в Новінського, сьогодні підозра в деяких пропагандистів. Зловили навіть банкіра, який в Росію відправляв гроші, донати на армію Російської Федерації. Теж не просто так все сьогодні відбулося. Ну і найголовніше, що я з вами хотів швиденько поділитись, не забираючи у вас суботній час, це інсайти про що ж, власне, угода України і Британії на 100 років. Ну, наприклад, Україна зможе користуватись ядеркою, але при одній умові, яку б ви точно не хотіли, щоб вона реалізувалась. Але Росія про це буде знати. І ви теж будете знати, якщо зробите донат для наших хлопців, батальйон Донбас, батальйон Хартія, купуємо Метріс для Хартії, для Донбасу, собаки, дрони, такі роботи-розвідники, будуть ходити електричні пси. Далі в нас будуть ці на оптоволокні дрони, яких не беруть реби. Пам'ятаєте, колись був інтернет на оптоволокні ще <laughs> до Wi-Fi, от, і вам інтернет приходив через кабель. Так от, такий кабель, тоненька ниточка насправді, ви берете, використовуєте для того, щоб летів дрон. І ніхто ваш Wi-Fi перебивати <laughs> не зможе, тому що він на кабелі. Насправді 10 кілометрів вистачає, щоб долетіти, знищити і повернутися. Є дрони камікадзе, які вдаряються в танк, а є дрони, які просто скидають протитанкові міни і повертаються назад, беруть знову міну і знову летять. Загалом зараз треба відстояти територію України, знищити все російське, а потім ми всі ці дрони будемо тримати на лінії кордону, і тільки дрони будуть бачити в режимі автоматичному, знову ж таки, це не складний комп'ютерний код, будуть бачити, що росіяни їдуть, і не треба буде, щоб хтось сидів в окопах, вони просто будуть літати і знищувати. Ось це така наша стратегічна ціль, а зараз треба закрити тактику. Тому 412 тисяч ми зібрали. Ще треба 600, навіть трошки менше.
588. А нас з вами майже 600 тисяч, тому по гривні з кожного. А щоб нас з вами було точно 600 і навіть трошки більше, підпишіться і перевірте, чи ви підписані. А я починаю. Бо насправді історія цікава. Дональд Трамп, який начебто мав би бути згідно російської пропаганди кращим другом Путіна, який мав би йому позвонити, зустрітися і в перший день на користь Путіна завершити війну ще до інаугурації, нічого з цього не зробив. Дональд Трамп взагалі веде себе максимально відштовхуючи Путіна і точно не біжить у нього на поводу. Дональд хоче бути сильним. Як казали інсайдери, вся його команда помішана на силі. Вони хочуть бути сильними, бравадними, ну і зрозуміло, що нікому не підкорюватися. Дональд Трамп ніде на роботі не працював, завжди працював на себе. Точно так же і тут він буде працювати виключно на одну людину – Дональда Фредовича Трампа. Ну і інколи на Меланію, зрозуміло, що для того, щоб вона його любила і далі. Але росіян не буде інаугурації, ніхто не буде представляти Росію, сказав помощник президента Российской Федерации некий Ушаков. Що цікаво, що вони вже ж там навіть і посла зняли, і нового готові призначити, під Трампа все готові підлаштувати. Ну, але бачимо, що Дональд Фредович не хоче бачити Путіна і не запрошує ні його, нікого з представників Росії на інаугурацію. Є маленька проблема. Зараз Україна теж намагається здобути запрошення. Трамп сказав, ну, приїде, то буде, але команда Зеленського зараз працює над запрошенням. Ось дуже важливо, щоб не було Путіна, були ми, причому, щоб сиділи в перших рядах. Що дуже важливо, буде власна інаугурація проходити не як зазвичай на вулиці, кажуть, екстремальний холод буде в Вашингтоні, тому сказали, готуйтеся бути в приміщенні. Відповідно, людей буде менше. Відповідно, можливість потрапити буде ще більша. Але в цьому і є мистецтво неможливого, що називається політика, потрапити туди і відстояти український інтерес. Чи можна це зробити? Так, більш ніж. Зараз завдання прокласти шлях. І старі консерватори-республіканці можуть допомогти, і Пітер Тіль, який свій палантір тут розвиває, і вже на наших великих об'ємах даних на війні і будівництві підземних шкіл, це його ідея, і дані наші. Він отримав вже десятки мільярдів заробітків від Пентагону. Ось цим треба скористатись. Це людина, один з сірих тіньових фінансових кардиналів Трампа. Ось цим точно треба скористатись. Бо просто працювати на Тілі і нічого не мати взамін, ну типу три школи збудували і на том спасибо, ні, цього недостатньо. Треба працювати глибше, якщо ми дійсно партнери. Тому Тіля впустили, давайте хай тепер Тіль допоможе Україні. Далі.
Мураєв вчора дав інтерв'ю, каже, що він сидить в Пекіні. Брехня, ні в якому Пекіні він не сидить. Заїздом він там. Мураєв сидить то в Францію, то в Відні. Ну, в Відні їм там російським олігархам і російським підстилкам гарантують, що їх ніхто чіпати не буде. Дуже сильно вони люблять там Росію, надто проросійські їхні спецслужби і політики. Тому він сидить в Відні. От, ви пам'ятаєте історію, як його дружина на Тойоті Кемрі Мураєва перекрила дорогу, бо, значить, панянці захотілося піти в готель, не то руки помити, не то випити чогось міцного, і просто залишила, вулиця стала, ну і потім розбиралася. Інтерв'ю в нього брав некий пан Лазарєв, це колись був такий політолог на каналі «Наш», проросійський. Його, до речі, взяли при Баканові на початку війни. Він з коханкою їхав в Карпати відпочивати, родину відправив. Ну, а сам ждав дальніших задач. Коханкою виявилася панянка ведуча каналу «Наш», його тероборона забрала, відправила в Новояворівськ. Там його почали готувати до відправлення на Донбас. Він набрав, значить, Новінського, Новінський Баканова, і Баканов зробив так, що він виїхав з України. Зараз він бере інтерв'ю, значить, підставка для пропагандистського мікрофона Мураєва, до речі, родича Азарова. От, всі відео, до речі, з каналу «Наш» чомусь повидаляли, незрозуміло чому. Ну, але якщо Лазарєва при Баканову відпускали, то Малюк, власне, такими штуками займатися не хоче. Тому оголосили підозру Новінському. До двох ведучих каналу «Наш» одразу сьогодні прийшли з обшуками. Ну і ще взяли сьогодні <laughs> одного банкіра. Ну, знову ж таки, не просто так, я думаю, більше інформації з'явиться пізніше. Явно обслуговував якісь російські схеми теми. Державний банк український, а банкір працював на Росію. Мало того, що працював, так він ще й відправляв допомогу російській армії. Ну, знаєте, скільки б не казали, що банк державний, його націоналізували, теж кажуть, що його можуть назад і повернути Фрідману. Це так званий Сенсбанк. Ну, який там сенс? Сенсу там ніякого. Це Альфа-банк, який був Фрідмана, який за допомогою російських спецслужб атакував бізнеса в Україні, віджимали, нападали, вбивали. Ну, зрозуміло, що в такому банку от, всі працюють на Росію. Це, власне, дуже важливо працювати з відкритими очима, тому що начебто щось націоналізували, а воно далі працює на Російську Федерацію. І паспорти, і гроші, і допомога російським бізнесам та російським пропагандистам. Тут зрозуміло, що Альфа і далі проводить. Я нагадаю, що жоден, ну, банкіра заарештували, але ж бізнеса Альфи чи там Потаніна, чи, наприклад, Дерипаски в Україні не постраждали, а Герман Хан, а уродженець Дрогобича, любитель яєць Фаберже, Вексельберг теж нічого ж не постраждав. Ось тут проблема, тому що не до кінця наші політики хочуть розривати зв'язок з російськими олігархами. Надто солодко часто буває, мажуть, розумієте, на розмови. От, тому бачимо, що банкіра затримали, але в олігархів проблем немає. Ну і власне, крім того, що СБУ затримало цих всіх, ще оголосили підозру Новінському. Новінський – це путінський олігарх, який грав тут типу українського олігарха. Ні, це російська підстилка з Петербурга, який, власне, найняв лобістів, які ходили кілька років, засівали перед командою Трампа, що українці – це антихристияни, що ми переслідуємо церкву. Вони ні слова не розказали, скільки церков знищила Росія. І в Київській області, і в Одесі, і на Сумщині, і в Запоріжжі. І українських православних, і баптистських, і протестантських, і багато і католицьких, Миколаївський собор, і багато чого іншого. Але про це ні слова. Новінський платить бабло лобістам, які ходять, порочать Україну. Типу, ми тут не християни. Окей. І зараз йому прийшла підозра. Єдине, що Офіс президента ще раніше повернув Новінському можливість видобувати український газ. Ну, наприклад, у 24-му році. Щось тоді не сходиться, бо Новінський, як людина, російський олігарх, яка працює проти України, власне, повинен бути покараний в першу чергу на гроші. Я вам скажу, що Мураєв з'явився не просто так. Це спроба, власне, для наздогнати Бойка. Російські партії стартанули. Російські партії зараз будуть намагатися вкладатись в піар і тут розколювати суспільство. Добре, що їх почали зараз доганяти. От, зрозуміло, хотілося, щоб це було раніше. От, ну, але бачите, кого ловили раніше як Лазарєва, потім Баканов відпускав. Зараз бачимо, що пішла друга хвиля, надіємося і тримаємо кулаки, що це завершиться результативно. Що вже завершилось результативно, зараз всі бігають і питають, а про що ж підписали домовленості з британцями 100 років. Я вам вчора і позавчора розповідав про офіційну частину, але є маленький секретний додаток, і ви точно будете його знати. Якщо Росія б'є по Україні ядеркою, Британія зобов'язується дати Україні ядерку, щоб Україна могла зчинити відповідь. Це головне, що там є. Не просто так вчора Путін. Байден згадував Путіна, що він боїться, що в нас буде ядерка і що ми одразу вдаримо. Байдену доклали, про що українці з британцями підписалися. І, власне, Путін тепер знає, що якщо ти б'єш по нас, пару днів і ми робимо відповідь. Просто, щоб ти знав. Дурна лиса голова. Якщо ти думаєш, що є тільки в тебе, знаєте, я за що? Що ми повинні повернути не ядерний статус, а можливість використання ядерної зброї. Тому що, коли кажуть, ви не можете бути ядерною країною. Стоп! А чому ми не можемо бути? Ми ж були ядерною країною. Хтось каже, ну паролі від стратегічної міжконтинентальної зброї були в Москві. Окей, у нас було 4 тисячі тактичних ядерних боєголовок, які літаками можна було на Москву в оптовому режимі відправляти. 4 тисячі. В Росії реально по великому рахунку до тисячі суперстратегічних ядерних об'єктів. Хтось каже навіть 300, то 4 тисячі. Розумієте? Тобто ми вже ядерна держава. Зрозуміло, що є домовленості про нерозповсюдження ядерної зброї. Тому британці віддати нам і сказати, ну нате, покористуйтесь. Не можуть. Тому що вони тоді стануть, типу, там, Іраном. Да, і скажуть, так не можна. Окей. Значить, який ще є юридично-правовий механізм передачі Україні ядерної зброї? Британія, як підписант, визнає нікчемним Будапештський меморандум і в цю нікчемність вкладає конверт з вибаченнями і повернення частини тактичної ядерної зброї. Ось це нормально, і це треба опрацьовувати. Ось це нашим стратегам і політикам треба допрацювати, тому що це в договорі, треба технічні рішення, щоб не вийшло так, що 10 років будуть повертати, щоб це було одразу, день-два. Ну от, і щоб Росія це точно знала. Ну, їм передадуть, повірте. Далі що буде? Із поганих новин, НАТО поки що не пахне. Британія бере гарантії на себе від Сполучених Штатів допомагати на континенті Україні, але, типу, Штати поки що дуже впираються. Ніхто не хоче сваритись з Трампом, ніхто не хоче, власне, починати його каденцію зі сварки, тому зараз кажуть, що буде ось така штука. Але британці теж повідомили адміністрації Трампа, що якщо ти кидаєш Україну, це означатиме, що ти кидаєш Британію. Тоді британці не підуть, наприклад, на війну проти Китаю. Вони скажуть, нам треба буде займатися Росією, ми хочемо працювати з Україною. Далі, що цей договір передбачає, із позитивів, одразу їх два. Дві бази. Одна морська, зрозуміло, що на красивому українському півдні. Там тепло, красиво, ну і є Прекрасне Чорне море. І Україна буде ним володарювати. Британці кажуть, що допоможуть всім, чим можуть. Тим більше наші розробки по морю всім дуже подобаються. Друга база буде авіаційна. Я не буду казати, де вона буде знаходитися. От, вона, скажімо так, буде ближче до заходу України знаходитися, тому що, знову ж таки, Росія вже ж буде дивитися, де там наша земельна ділянка, щоб туди прилетіло. Але вона буде там знаходитись, це прекрасна територія. І там буде авіабаза, теж укріплена глибоко під землею, щоб ніхто її не знайшов. От, але вона теж буде допомагати Україні. Є ще кілька моментів, я потім вам ще пізніше про них розкажу, але головне базис ось це. Ось така, друзі, інформація. Не все так добре складається для Росії, як би вони не хотіли. І британці ядерку готові дати. І бачимо, що і американці не хочуть росіян на своїй інаугурації. Для нас важливо ж не тільки те, щоб не було їх, це треба робити, їх треба вибивати. От, але дуже важливо, щоб були там ми. Питання просте: зможемо чи не зможемо потрапити на цю інаугурацію? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей канал і, найголовніше, зробіть донат. За півтори доби ми зібрали 412 тисяч. Давайте доб'ємо цей збір. Тим більше нас чекає звільнення Курщини. Треба туди багато дронів. Тому робіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.